Ну що, доброго вечора, нічний перекус. Все як вдома, тільки вдома я штурмую холодильник. Кавця моя. Ось, а там воно вивіска є. Смак як з Нью-Йорку. Я хочу сказати, що ціни теж як з того Нью-Йорку, їй Богу. На вулиці прохладненько. У нас санітарна зупинка на півгодини, так що ще чуть-чуть і я в столиці. Доброго ранку, бандочка. Ну що, вирушаємо робити великі справи. Всім гарного дня. Їдемо по справах. Ой, не дорога, а просто пісня, чесно. Туман у нас сьогодні трішки.
Бориспіль Київ.
Так, дорога, траса Бориспіль Київ. Їдемо по справах. Що, як то говориться, всім доброго раночку. Так, це в нас що за міст?
А ну, знатоки в коментарях.
Да. Напишіть, що то за міст у Києві, у столиці. Трішечки трясе, ну то нічого. Погода сьогодні, та ви що, пісня, можна ходити, як то говориться. От, там воно ялиночки ростуть. Видно, не видно? Видно, понасаджували. Ну, коротше, сьогодні в столиці fa bel tempo. Дуже хороша погода. От так.
Ні, туман трохи, звісно.
Трішки туману є, але так, щоб походити, то не морозно. Так от. Ех, красота.
Туман трохи.
Туман, так.
Ну то, що тобі, Юля, зараз в Києві люба погода гарна, це понятно. Ну, добре, що туман, але тепло, напевно. От, ну, а в нас так, нічого особенного. <laughs> Солнышко світить, ну, правда, вітер є, то трохи прохладно. А так би вообще було б плюс 15, плюс 16, нормуль. Настояща італійська зима.
Так, ну що ж, їдемо. Думала щось таке цікавеньке познімати, а в нас тут туман яром, туман долиною. Ну, сніг, Да, сніг на полях лежить.
Їдемо в туман.
От. З правого боку вже підтаяв. Ось. Ну, коротше, їдемо. Дорога поки що, йо-моє, я така довольна. Тьфу-тьфу-тьфу. От. Щоб не зглазить автодор. От. А так нормально. Їдемо.
Альона, а ти бачила, що наша мама вже нагідки п'є?
Перший раз, Слава.
Да. Ну це, в общем, уже скоро буде бабця номер два. Ото коли ми з тобою ноготки почнемо пити, то це вже буде признак. Ну я, мабуть, зараз з мамою хряпну, бо щось у неї в хаті не дуже. Скільки? 19, да? 18. Ну я щось, мабуть, продрог. Ну-ка, обана. Все погнуло клапана. Угадайте, куди ми приїхали. Мама, ти що, на роботу приїхала ще? Ти що, забула, що тебе вигнали, ти не робиш ніде? Тоді йдемо гулять, каже. Що ви? Я другий раз в генузійському метрі катаюся. Бачите, яке воно тут село. Нема ніяких. Ні, ну, табуреточки є такі там. От, можна теж присісти, ну, порівняно з київським метро, то нервно курить в стороні вообще. Да, що хотів же ж сказати і не сказав, бо думав. Нагадую для тих, хто не знає, тут метро безплатне. А в Києві, по чому зараз я уїжджав, було 8.
Жителей города.
Ну так ми ж жителі, що ти. Не наганяй тоску, бо зараз скажуть, ти яке відношення маєш. Я житель города, я їжджу безплатно, мама тим більше. Вот. А в Києві хоч ти житель, хоч не житель, да? Там уже, наверное, я уїжджав, 8 гривень було метро. Ну, зараз, наверное, гривень 20. А ми теж почти в Києві, бач, метро Дарниця твоє любиме. Італіянська Дарниця. Женщина, вы можете не мешать? Не видите, здесь блогер, я блогер, я здесь делом занят.
Ой, извините, пожалуйста. Ну, говорите, говорите.
Вот, тут за 45 євро есть якісь ці колючі баобаби, чи як їх там правильно назвати. Сальце, м'ясце, все на це. Магазин «Рога копита».
А де в нас ціна? Панчетка подорожала вона.
4,90 язик. Ціни панчета 5 євро. Подорожала на бурячок, бачите, є синій, як ізолента. І вообще всякої всячини тут хватає собі. Що мені ніхто не пише давно? О боже, дике, ти що, редьки ніколи не бачив, як твоя голова там. Чи що? Ой, пусти дикаря в Європу. Де всі подівалися? Невже в нас тиша і спокій, гармонія і красота? Це от добре, але буває скучновато. Все-таки як оптовим покупателям нам сало віддали не по 5, бо ми кожен місяць у них беремо оптом, як він сказав, тому зробив скидку. По 4,80. Мелочь, но приятно.
Відкрив нам холодильник спеціально, щоб ми понюхали. Вони дають нюхати ці бамбуки ці, чи як їх правильно назвати? Жолуді ці огромні. Нельзя з мамою заходити в порт. Це вже третій чи четвертий, ви поняли? Всі: о, Ліліана, о, де mangia, dove mangia? А ще замітили закономірність в Італії в супермаркетах. Я оце з перших днів обратив внимание, але ніколи щось не казав про це. У них нема камер хранения при вході в магазин тут. Немає. Я кажу: мама, я з тобою більше в порт не піду. Вообще такого нема поняття, понимаете? То есть, ну, тут заходиш зі своїми сумками чи виходиш зі своїми сумками. Сало ж я вам, по-моєму, тільки розказав, а не показав, да? Есть і наварить, есть і нажарить. Ну, такі воно, бачите, більш сальна частина є. От, є така м'ясна, що варити, ось, допустим, це ж Adidas самий настоящий, дивіться. Да? От. А дивився, мені хтось попався в рекомендаціях, наверное, ж такий самий салоїд. Ось дивіться на зажарочку, ну чим не цей. Такого ж. А далі воно вже з м'язком іде, бачите? Ну, от. Таку полосочку собі відрізав. Десь в якомусь магазині вообще пів свині, прям в пакет замотано пів свині по 5 євро, там 30 чимось кілограм, тушка така. Дві ноги, пів голови. От, не знаю, як там в якийсь, наверное, хвіст є, в якийсь ні, бо ще якщо хвіст пополам ріжуть. І чим ріжуть, я так і не розумію. Наверно, якийсь же ж станок уже на сьогоднішній день. Я не думаю, що хтось там його сокирою рубає чи ножом ковиряє. Якийсь станок свиню на двоє розрізав. От вони його в рулон скрутили, як подушку в клейонку запхали, то хоч бери. Ну, я би взяв, якщо чесно, навіть от в Італії, знаючи, що в мене вальоне і в мами є морозилка. Та й я думаю, що я в свою тридцятку кілограм запхав, а щоб не запхалось би, з'їв би зразу. <laughs> Я ж можу. Я ну щось би відварилось, щось би засолилось. В общем, не пропало б це точно.
Ну що, банда? Я таки до нього добралася, до Аврори. Все, пішла я.
Так, ну все, я перериваю Юліну трансляцію, тим більше, що ожидали більших відео, по-перше, ну, по дорозі, що щось не знімає більше, але бачите, туман. Ну, а по місту там вже, як то кажуть, там дуже багато смішаних чувств. Знаєте, що таке повернутися, як то кажуть, в батьківську хату, це одна радість, а вже нікого там не застати, це зовсім інша сум. Ну, то есть смішані ці чувства переповняють, понятно, що людина питається триматися. О. Значить, завтра будуть відео, я думаю, більш цікавіші, вже будуть якісь, якщо буде більш вільний день, то може нам назнімають якісь там прогулки, не прогулки і якісь більш цікаві відоси. А сьогодні таке, знаєте, все на нервах, на нервах. У мене тут нерви з самого утра, ну хто знає, той замітив, да, вже писали. Тут Юля Альот чи доїхала, тут Сашу в школу, понимаєте, нажарь зранку ковбаси. Хто в 6 ранку жарить ковбасу? Я точно не, ніколи її не жарив в 6 ранку.
І якщо мені треба зранку на роботу щось з собою взяти, наприклад, я завжди готовлю з вечора, тому що, ну, я ж не дитина, мені не треба, щоб воно там свіженьке було. Ой, ну такое. Вот. І тут же ж, тут через дорогу ведеш, тут алло, мама, алло, то, алло, все, в общем, отако весь день, отако кувырком. Я не знаю, тут в очікуванні одного, там другого, тут третього, а отакого все. В общем, хорошо, коли чимось зайнято. Сходили по салу, якось, знаєте, туди-сюди, трохи розвіялись, трохи, як то кажуть, відключилися від всього і включилися опять. От. Так що, я думаю, що Юля завтра прийде вже в більш-менш нормальне состояние, віддихне з дороги, назнімає нам відосів, бо я ж думаю, що з України відоси ждемо і всі, да? Всім гарного дня, пока.